Хліб і сіль, барвінок і калина, рушники, мов птиці на стіні. Це моя барвиста Україна, вишита на білім полотні. Люди гарні, щедрі, працьовиті, душі й оспівані в піснях. Маки, рута і волошки в житі, мов живі, цвітуть на рушниках. Вишивають вміло, як співають, на таланти щедра в нас земля, тож її, мов скарб, оберігають ті степи, і гори, і поля. Мир і спокій гріють кожну хату, сонце сонях сяє з висоти, землю чорноземами багату більш ніде на світі не знайти. Неподільна, вічна і єдина, найдорожча рідна сторона. Це моя прекрасна Україна, як і доля в кожного одна.